Детей ваших, блин. Ради детей. У вас дети есть вообще? Кого вы защищаете? Вы эту сволочь защищаете, который ограбил, грабит и будет грабить. Я грабить ему не дам. И нечего на меня смотреть всеми ясными глазами. Я тебя пересмотрю.
Зокрема, вас ограбив.
Прокурорище, блин.
Так, заспокойтесь, будь ласка, соблюдайте, будь ласка, порядок в судовому засіданні.
Було, наприклад, ви...
Не заважайте проводити розгляд скарги.
Ну вы же видите, что он конкретно валит.
Дивіться, вами було досліджено факт прибрання, придбання нерухомого майна, але вас не досліджено реконструкцію, кількість коштів, витрачених на реконструкцію до е, цього ж саме е, комплексу Ірина.
Ми, нами було, нами було досліджено факт
Да? В той же десятому році проводилась реконструкція, е, оздоблювалась, наприклад, да, літній е, салонний комплекс е, Ірина, ресторан Метрополь. В тому ж десятому-дванадцятому році здійснювалася реконструкція за кошти власника, тобто за кошти Звонкової. За які кошти здійснювалася реконструкція?
за кошти Звонкової, а також залучені від доходів своїх рідних близьких, було проведено реконструкцію.
Е, Липовий рай, ну, в постанові про закриття цього не зазначається. Мене, я, я дуже сильно сумніваюся, що під час досудового розслідування дізнавалися, встановлювали суми, за які придбані цей комплекс, за яку суму здійснена реконструкція цих трьох об'єктів. Я не говорю про інших десять, які в неї наведено в декларації, а говорю про цих трьох. І, і ви кажете, родина.
У вас, я, я говорю, у вас, я говорю, у вас є фактичні дані по поводу непридба-, незаконного придбання, ну, тобто незаконної сделки по поводу набуття права власності.
Ми не кажемо про незаконне.
Не, незаконно ви не кажете. Ви кажете про отримання неправомірної, отримання неправомірної вигоди.
Ми, ми кажемо про кошти.
У нас.
Ви кажете про отримання неправомірної вигоди.
Я говорю про...
У вас є або вирок суду, яким е, підтверджено факт отримання Звонкова неправомірної вигоди, або у вас є безпосередня особа, яка надавала неправомірну вигоду Звонкову. Полтавської області здійснювалося досудове розслідування у кримінальному провадженні сорок два нуль сто п'ятдесят один сім сім нуль триста шістдесят шість за частиною другою статті триста шістдесят восьмої, частиною другою та частиною третьою статті триста шістдесят восьмої, частиною другою Кримінального кодексу України. Зокрема, в даному провадженні була об'єднана і заява <clears throat> від виконуючого обов'язки, ну, від виконавчого директора громадської організації Каленюка, яка була внесена, відомості, які були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань на підставі ухвали Печерського районного суду Генеральної прокуратури України та призначено визначено проведення досудового розслідування за слідчим відділом прокуратури Полтавської області. Під час проведення досудового розслідування від заявників, на яких вже звертав увагу і представник громадської організації, від Соболєва, від Каленюка та інших членів громадської організації, окрім однотипних заяв з інтернет-ресурсу Фактичних даних або доказів, як того, як те надає право стаття шістдесята Кримінально-процесуального кодексу, щодо вчинення Звонковим або його дружиною, або його рідними, близькими злочину щодо отримання неправомірної вигоди, а також <clears throat> незаконного збагачення Звонкової під час проведення досудового розслідування надано не було. Натомість, під час проведення досудового розслідування всі фактичні дані щодо підстав набуття законності їх на нерухоме майно, кошти були перевірені слідчим у встановленому Кримінальним процесуальним кодексом законодавства. Посилання захисника на те, що під час проведення досудового розслідування необхідно було застосовувати такі заходи забезпечення, як обшук, тимчасовий доступ, проведення експертизи. Зазначити експертизу, яку необхідно, нам так в судовому засіданні не, не повідомив захисник, яку необхідно було провести. Обшук, підстав для проведення обшуку. Це є порушення, по-перше, як недоторканості житла і фактичних даних, які свідчили про необхідність проведення обшуків у даному кримінальному провадженні, не було. Тому дані заходи забезпечення не вживалися. Зокрема, також Кримінальним процесуальним кодексом статті дев'яносто третій передбачено, що можливість збирання доказів не виключно шляхом отримання тимчасового доступу або проведенням обшуку, а також на запит слідчого збирати і отримувати відповідну інформацію. Ці дані були перевірені під час зазначені в заяві, були перевірені під час проведення досудового розслідування. Факта незаконного отримання у власність коштів або нерухомого майна під час досудового розслідування здобуто не було. Також в судовому засіданні представник заявника не зазначив, що фактичних даних про те, що, що свідчить про отримання неправомірної вигоди або незаконного збагачення, громадська організація не володіє та за час проведення досудового розслідування до слідчого відділу такі відомості не направлялися. Враховуючи те, що факт незаконного збагачення підрозуміває це отримання грошових коштів, іншого майна, переваг, пільг без законних на те підстав, оскільки таких фактів незаконності отримання встановлено не було, а також посилання представника громадської організації про те, що Звонкова Ірина отримала Задекларувала багатомільйонні статки, то е, корпоративні права, які в неї є по суб'єктам господарювання, не передбачають е, собою переходу права власності на нерухоме майно. Воно передбачає, согласно Господарського кодексу, переходу лише управління діяльністю підприємства, отримання прибутків від діяльності підприємства і в разі його ліквідації інші правомочності, передбачені його статутом. Тому вважаю, що рішення слідчого про закриття кримінального провадження від тридцятого березня дві тисячі шістнадцятого року є законним. Підстав для його скасування не вбачаю.
То есть пустить дело на тормозах. Вот и все. И пускай Звонков процветает и дальше. Морда вот такую наел, хай вот такую наест.
А Рафик ни в чем не виноват.
А Рафик ни в чем не виноват.
Все, може, ще хтось бажає висловитися.
Он сволочь. Я, я отвечаю за свои слова. Вот этот человек, которого он покрывает, вот этот вот прокурор вот этот вот, он покрывает сволочь и вора.
Так, не, не, пот- не потрібно, будь ласка.
Вот и все. Вам достаточно этого? Я все сказал.
Є кримінальне провадження по землі Митрополь, є кримінальне провадження по гостинному двору, де рейданули це. Ви це досліджували?
Они спустили дело на тормозах. Вот и он, он со своим следователем спустил дело на тормозах и смотрит на меня ясными глазами.
Потому что откат получить.
Потому что котлету занесли. Что ты улыбаешься?
Так, будь ласка, без образ. В судовому засіданні.
То, що ви доповіли, нічого немає досліджень.
Ви слухачі, ви слухачі, ви можете...
Вы посмотрите в эти ясные глаза. Остап Бендер, блин.
Так, ви вже об этом говорили. Будь ласка, заспокойтесь. Заспокойтесь.
Размерчик котлеты назовите.
Представник, представник представляє інтереси прокуратури Полтавської області. Будь ласка, не ображайте. Будь ласка.
Тогда что же у нас прокуратура?
Представник.
Что же у нас за прокуратура, если таких воров они покрывают? Это их, это их обязанность покрывать?
Це ми ще з'ясуємо.
Прокуратура, блин.
Це буде слідуючий етап.
Заспок... Заспокойтесь.
Все з'ясується, і суддя прийме рішення.
Заспокойтесь. Або якщо ви не можете заспокоїтись, будь ласка, вийдіть в коридор, заспокойтесь.
Суддя прийме рішення.
Вас суд допустив в якості слухачів. Ви слухаєте. Будь ласка, не порушуйте порядок судового засідання.
Я просто из Кременчуга, я живу в этом городе. Вам из Полтавы не видать, что он там натворил вместе со, со своей женушкой. А мне это прекрасно видно. Я живу в Кременчуге, в этом городе я живу. И там живут мои дети, и мне там жить. Не ему, и не его следователю, а мне там жить. Вот. А за что я переживаю?
Будь ласка, запитання.
Все у вас?
А, ні. Е, доповнення слова, що я е, прокурора, який зазначив, хочу зазначити, що в рамках кримінального провадження ще раз наголосити, що не було е, допитання саме е, перше джерело — це свідків, журналістів сюжету, які мали е, е, достатні докази, не було е, перевірено інвестиційні кошти, звідки залучено на придбання, е, не було отримані відомості банківських рахунків, коли накладені отримані кошти і коли вони покладені в банк.
Будь ласка, присаджуйтесь.
Також не отримані з банку про державне, державного фінансового моніторингу, де здійснюється перевірка, здійснюється операцій більше ста, ста п'ятдесяти тисяч гривень. Не було здійснено, в тому числі наведені раніше мною інші слідчі дії.
Все у вас, так? Суд удаляється до нарадчої кімнати. Для вирішення питання по суті. Від двадцять третього серпня дві тисячі шістнадцятого року слідчий суддя Октябрського районного суду міста Полтава Тимошенко при секретарі Бойка за участю представника заявника Миткалика, прокурора Кириченка, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі са-, в залі суду скаргу голови правління громадської організації «Центр протидії корупції» Шабуніна Віталія Вікторовича на постанову про закриття кримінального провадження номер чотири дві тисячі п'ятнадцять сімнадцять сім нуль триста шістдесят шість. Встановив, вважаючи на складність у викладенні повного тексту ухвали, суд вважає за необхідне проголосити вступну та резолютивну частину. На підставі викладеного суд ухвалив відмовити у задоволенні скарги голови правління громадської організації Центру протидії кол-, е, протидії корупції Шабуніна на постанову про закриття кримінального провадження чотири дві тисячі п'ятнадцять сімнадцять сім нуль сім триста шістдесят шість. На ухвалу <clears throat> слідчого судді може бути подана апеляційна скарга до апеляційного суду Полтавської області протягом п'яти діб з дня отримання копії ухвали. Повний текст ухвали буде проголошений шістнадцять годин двадцять п'ятого серпня дві тисячі шістнадцятого року і надісланий, е, представнику заявника. Судове засідання оголошено закритим.
То есть он и судье бабок занес. Вам сколько, кстати, денежек принесли? Вот вам лично, вы можете в тысячах пере, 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 назвать сумму? Сколько денежек вам занесли?
Можем, можем, только позже.
Ну, когда позже?
Знаете, когда заяву прокуратуру напишем,
Ні, я не Ні-ні-ні,
Да?
А что ты ржешь?
Он прокурор, то вы видите, что.
Паспорт у меня были.
Ми подавали заяву про злочин до Генеральної прокуратури щодо незаконного збагачення Андрія Звонкова Андрія Олександровича, та е, який я отримав неправомірну вигоду і передавав своїй дружині е, Ірині Олексан... Олексіївні, яка в подальшому інвестувала ці кошти, е, як сказав прокурор, в, е, в свій бізнес. Надіслали ми кримінальне провадження, заяву про злочин, ще не надсилали ми цю заяву про злочин в жовтні, в, і внесли відомості до Р Д Р, розпочали провадження, і вже через чотири місяці, навіть менше ніж чотири місяці, слідчий Полтавської прокуратури Полтавської області виніс постанову про закриття. Тобто він не вбачав ознак того, що Звонков Андрій Олександрович, обіймаючи керівні посади, керівні посади органів податкової, отримував неправомірні вигоди в подальшому, які свої родини збагачувався. Ось.
У своїй ска...
Сьогодні тривало судове засідання. Ну, на цю постанову про закриття ми е, на, утворили заяву, про, е, написали скаргу до Октябрьського, як ви бачите, районного суду. Сьогодні двадцять третього серпня було судове засідання, за результатом якого нашу ска... в задоволенні нашій скарзі відмовили. Тобто слідчий суддя Тимошенко вважає, що прокурором були проведені всі необхідні слідчі дії, і що в діях Звонкова ніяких корупційних правопорушень не, в, не знайдено.
Ви будете подавати апеляцію?
Звісно, будемо. Ми маємо це право подавати апеляцію протягом п'яти днів з дня проголошення ухвали. Тобто на протязі п'яти днів ми надішлемо до апеляційного суду скаргу і будемо просити знову намагатися використовувати, будемо використовувати своє законне право, змусити слідчого належним чином провести слідчі дії.
Це і в скарзі ви свої просили. Що, що саме ви просили у своїй скарзі, яку подавали?
Скарги. Ми оскаржили постанову про закриття кримінального провадження. В цій скарзі ми говорили, що слідчий неналежним чином провів слідчі дії. Він не протягом всього слідства жодного заходу забезпечення не провів.
Не перевірив, написав, що за рахунок інвестованих коштів от, прибрала нерухоме майно. Насправді з постанови не впливало ніяких, що за інвестовані кошти. Він також не дослідив банківський вклад у розмірі двох мільйонів гривень на рахунку Звонкової, звідки вона взяла. Ссилався на висновок податкової, яка перевірку не включала самої Звонкової, члени її родини, тобто лише самого Звонкова. Ну, провів, на наш погляд, неповне досудове розслідування. Як говориться простою мовою, провести формаліст і, скоріш, закрити це кримінальне провадження.
Угу. Добре.